Наступив новий день. Дякую, друзі, що ви зі мною. Дякую, що ви щодня, кожен день починаєте з моїми відео, що ви підписуєтесь, що ви підписуєтесь не тільки на одну мережу, а підписуєтесь на всі. І Телеграм, і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютюб, і навіть на ТікТок, хоч він у нас поки що відпочиває. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші репости. Прошу більше робити репостів, тільки десять відсотків від моїх підписників ставить вподобайки і репостить. Тому, ну, ну, правда, вподобайки більше ставити, але тим не менше коментів і репостів всього-навсього десять відсотків. Я вас дуже прошу, якщо не складно, є хвилинка, будь ласка, зробіть то, це буде дуже прекрасною і приємною подякою нашому каналу, на моїй команді, яка дбає за те, щоб наших глядачів ставало все більше. Дякую також тим, ми збираємо на другу автівку для, для саперів Зе Се У, для нашої бригади. Перша вже в дорозі, я, можливо, вже на, в, це, в ці хвилини саме і передають уже хлопцям. Сподіваюсь, обіцяли е, е, привітати нас і подякувати. Побачимо. Думаю, що це так і відбудеться. Отже, мої любі, обіймаю вас і бажаю вам прекрасного, радісного дня, не дивлячись на обставини. Щиро обіймаю, прекрасного дня.